Вітаю всіх на каналі Студія прикрас Charm. Я даю нове життя старим прикрасам та створюю нові. Сьогодні хочу вам показати прикраси, які я переробила. Така невеличка переробка для моєї доньки. Це були сережки. Тут має з'явитися фото, які вони були. Вони були довгі на ланцюжках, з ланцюжками. І це гарний матеріал, нержавіюча сталь. І вони дуже тяжкі, вона їх рідко-рідко одягала. Вони обтяжували, дуже були тяжкі. І вона попросила мене щось з ними зробити, переробити. Я розібрала сережки і зробила такий ланцюжок спочатку, а потім ще залишався матеріал, сердечки оці гарні колечки. І думаю, що воно буде просто так валятися. Я додала камінчики, намистинки з котячого ока, білі намистинки котячого ока. І вийшов такий комплект. Донька дуже задоволена. І я теж, що весь матеріал пішов в користь і вийшов такий комплект. Такий матеріал у мене є. Є розірване намисто. Я вважаю, що це певне агат, можливо, індійський. Хочу його зробити. Хочу зробити прикрасу з срібною фурнітурою. Такий замочок тогл я підібрала. А що в мене вийде з цього всього, я вам далі покажу. Показую, що в мене вийшло. Вийшов комплект два намиста із натурального агату голтовка різного кольору. Я відібрала кращі та з прямими отворами камінчики та склала їх симетрично. Додала роздільні намистинки сніжинки на круглі та круглі металеві 3 мм. Шапочки конуси, застібка тогл зістарене срібло. Перше намисто 56 см з підвіскою грону. Мені подобається ця прикраса, яка стане яскравим акцентом для моїх образів. Різнокольорові камені агату створюють унікальний візерунок, а застібка тогл та посріблена фурнітура додає стилю та зручності у носінні. Я зробила так, що підвіска знімається, її можна зняти і носити намисто окремо без підвіски.
Підвіска зроблена з дрібненьких камінчиків галтовки агату. Великий камінець я відібрала, накрила шапочками і додала його до підвіски, щоб було цікавіше. Ну, тому що він нікуди, один такий великий камінець блискучий, він нікуди не пасував. Тут застібка тогл, невелика вона, і я тут додала конуси на закінчення, і туди всередину, щоб був вигляд охайний, добавила намистинку, роздільну посріблену намистинку. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає конус. І я туди додала отаку посріблену намистинку, щоб прикрити провал конусу, щоб виглядало все охайно та красиво. Надіюсь, все видно. Друге намисто – це стильний чокер, коротке, елегантне, ідеально для мене і для тих, хто любить лаконічні, але виразні аксесуари. Його можна носити окремо або поєднувати з довгим намистом і створювати багатошаровий комплект. До другого намиста я додала застібку лобстер та невеликий подовжувач. Ну і тут камінчик додала лобстер. Не затягувала сильно теж тросик, щоб воно було гнучке. Використала я тут і сніжинки, і роздільні <clears throat> намистинки 3 мм, а також диски. Намистинки акрил з покриттям, щоб не обтяжувала, не захотіла додавати металеву фурнітуру, а додала акрилову фурнітуру з покриттям. Я хочу поділитися з вами процесом, як я вирішила переробити багаторядне із 6 низочок намисто, і шпінель тут 3 мм та прозорі намистини, прозорі медові намистини, сучасне елегантне намисто з доповненням його фурнітурними паличками, які я придбала на AliExpress. Спочатку я хотіла створити, звичайно, так, як воно було намисто. Набрала оцю одну низочку для експерименту, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Але воно виглядає не так яскраво, як мені хотілося б. І через то я вирішила до цієї шпінелі такої переливної різними кольорами додати фурнітурні отакі палички. Ці палички в мене 3 см із золотим покриттям. А також я тут планую використовувати такі ковпачки і застібку гачок. Фурнітурні палички мають золоте покриття, яке з часом може потьмяніти або стертися. Щоб запобігти цьому, я використовую спеціальний цапонлак. Він утворює тонку прозору захисну плівку, яка не змінює вигляд фурнітури, але зручно подовжує її термін служби. Для цього я палички одягаю на зубочистки та використовую брикет Оазис. Ой, поміститься ось так. Я одягаю і використовую. Ось так у мене палички одягнені на зубочистки, і я потім їх використовую. Вони гладенькі, гарні виходять. Оптимально покривати біжутерну фурнітуру цапонлаком у 2-3 шари. Перший шар тонкий для кращого зчеплення з поверхнею, дати висохнути 10-15 хвилин. Другий шар щільніший для захисту, висихає близько 30 хвилин. А третій шар за бажанням для посиленого захисту, особливо якщо фурнітура контактує зі шкірою чи вологою. Я покривала 2 рази і чекала 12 годин. І от вони в мене вже просохли, виглядає все чудово, нічого з паличками не робиться, вони так само виглядають гладенько. Далі я палички складаю в той же самий пакетик і підписую, що вони оброблені цапонлаком. Для намиста я використовую мідний тросик такого кольору 0,3 мм. І у мене вийшло таке об'ємне намисто на 9. За рахунок паличок воно виглядає більш, палички йому додають об'єму і фактурним, воно стало більш таким об'ємним і фактурним. Мені воно дуже-дуже подобається.
Так воно виглядає. Палички я проставляла хаотично. Спочатку хотіла їх зробити, ну, однаково, щоб вони, ну, був візерунок, але потім зрозуміла, що вище, нижче, щоб вони були хаотично розміщені. Так воно виглядає більш яскравим, більш фактурним, більш таким сучасним та цікавим. Закріплювала я намисто на два кільця. До одного кільця я причепила 5 рядочків намиста і закріпила крімпами кожну низочку. До другого кільця я причепила 4 низочки намиста, тому що тут 9. І два кільця причепила до піна і підтягнула сюди, на пін наділа дві намистинки і далі застібка гачок. Так що конструкція получилася, я думаю, що вдалою. Ось тут видно кільце, тросик. Воно у мене так гарно лягло, крімпи я не стала накривати укривними намистинами, вони тут губляться в фактурі намиста, так поблискують, наче так і треба. Ось. Я задоволена, мені подобається. Ще одна у мене переробка, переробила мамине намисто з таких чорних намистин у вигляді рису. Воно таке блискуче, приємне, це пластик, не скло, воно не тяжке, легеньке. І я додала, нічого я не мудрувала, додала по всій довжині, скільки в мене виходило, гематитові проставочні такі намистинки. Достала всі намистини, і в мене вийшла довжина 140 см воно вийшло, його можна обертати навколо шиї, виходить три низочки. Між намистинками гематиту я давала 7 намистин чорних з бісером. В одному місці я додавала просто гематит, а потім додавала гематит круглі і, ну, робила таку комбінацію намистин. Розрахувала все, що було все використане. Тут я додала застібку лобстер, два карабінчики лобстера і додала кільце.
Крімпи додавала оці нові, коштовні купила з пімпочкою, на яку натискаєш. Вирішила спробувати, та так вони гарно тримають, мені подобається і дуже зручно і швидко це робити. Але вони під жовте золото, а це більш таке червоніше золото. І гематит у мене був червоніше золото. Через то я дала не зразу поруч тут, щоб не було контрасту, а дала через чорну намистинку, тут поставила крімп. Мені подобається це намисто можна носити і як кросбоді, і як дві низочки навколо шиї, і як три низочки навколо шиї, як чокер. Всі посилання на матеріал, на гематит додам в коментарях до відео. Ще не можу я розмістити в описі до відео, чомусь YouTube мені не хоче підтверджувати мій номер телефону. Так що, кому потрібен матеріал, який я використовувала, то я додам все в коментарях. Далі покажу, як ці прикраси виглядають на манекені. Якщо вам сподобалося, ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Напишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. З вами була студія прикрас Charm. Творимо красу разом. До зустрічі!